Цього тижня Україну накрила хвиля аварій з маршрутками та автобусами. Кожне четверте ДТП трапляється через перевищення швидкості, нарікає ДАІ. Водії ж кивають на поганий стан доріг.
Ужасно. Вот я живу в селе, у меня дороги лучше в селе, чем, например, в Киеве. <laughs> То есть что-то нужно делать с этими дорогами, то есть ездить невозможно.
Плачевно.
За останній рік на Державтоінспекцію витратили понад мільярд гривень. Рахункова палата визнала, гроші спрямували не за призначенням. Це зіграло не останню роль у збільшенні смертності на дорогах. Поки ви дивилися цей випуск новин, в Україні сталася щонайменше одна аварія. За добу в ДТП помирає 10 людей, ще близько сотні травмуються. Лише за рік в Україні через аварії загинуло 2,5 тисячі людей. У автоінспекції зачухали потилиці і оголосили серпень місяцем безпеки дорожнього руху.
Человек едет по дороге, видит огромезную яму. У него не остается ни другого выбора, как выехать на встречную полосу и объехать. А в этот момент едет автомобиль тоже по встречной полосе. Вот вам и уже фактически ДТП.
Тому жодне підвищення штрафів ситуацію не поліпшить, переконаний Ростислав. А наводити лад на дорогах чиновникам радить власним прикладом, адже сильні світу цього займають перші сходинки у рейтингу винуватців ДТП. Зупинивши п'яного депутата, інспектор має право лише порадити йому не сідати за кермо. Утім, і серед звичайних громадян смертників вистачає, переконав Наталю нетверезий водій.
Я припарковалась, ушла на переговоры, вышла, бежит охрана и говорит о том, что левая часть. Она говорит: «Это ваша машина?» Я говорю: «Моя». Но когда я подошла, мне казалось, что это уже не моя машина, потому что просто левой части не было. Машина у меня была новая, ей было месяца 3.
Через підвищення штрафів у 2008-му аварійність скоротилася на 40%, звітують у ДАІ. Водії нагадують, тоді була криза, тому їздили менше. Але погоджуються, у боротьбі за культуру на дорозі треба починати із себе. Тетяна Наконечна, Кирило Ліхачов, новини UBR.